Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православный взглядъ». Сьогодні ми з вами будемо говорити про суботи великопосні та про їхнє значення для життя кожного з нас та для життя церкви. Ми з вами зараз перебуваємо в період Великого посту, і кожен воскресний день під час Великого посту являється особливим днем. Так само, як, в принципі, і кожна субота Великого посту являється дійсно днем особливим для православних християн. Сьогодні ми з вами будемо говорити трішечки безпосередньо про суботи Великого посту, а також торкнемося і Воскресного дня. Дуже часто православним християнам закидають звинувачення в тому, що вони не шанують суботу. Що в Святому Письмі є заповідь «шість днів працюй, а сьомий день Господу Богу твоєму». Відповідно, ця заповідь стосується безпосередньо і тільки суботи. Звичайно, таке розуміння не являється правильним. Причина цього досить проста. По-перше, у Святому Письмі не заборонялося вшановувати й інші виокремлені для Господа дні. Так, ми з вами на сторінках Біблії зустрічаємо вказівки, прямі вказівки про шанування днів, які присвячувались Господу. Наприклад, там День труб, або там свято, або ювілейні роки, там окремі дні, свято кущів, ну і так далі. Тобто досить багато було і інших днів, які шанували для Господа. З іншої сторони, саме слово «субота» перекладається або звучить на грецькій, на арамейській мові як «шабат» і означає просто день спокою. День, який людина присвячує молитві, духовним роздумам і конкретним справам з релігійним змістом. Тобто цей день не повинен бути схожим на інший. Більше того, дуже суттєвий момент. Церква ніде, жодного разу не говорить про те, що православні християни не шанують суботу. Навпаки, ми шануємо, ми зберігаємо суботу, але крім суботи, є дні, які сьогодні для нас в новому заповіті мають більше вище значення, ніж безпосередньо сама субота.
Як Православна церква виділяє саму суботу? Кожен день під час Великого посту звершується великопосне богослужіння, крім двох днів – субота і неділя. В понеділок, вівторок, середу, четвер та п'ятницю православні християни в храмах стають на коліна, ложать земні поклони, вживають їжу без олії. І ці п'ять днів – це дні особливо строгого посту. А в цьому році є ще благословення блаженнішого, ми посилюємо піст в п'ятницю до заходу сонця по можливості. Хто може, утримується від їжі, хто не може утримуватись від їжі, то має благословіння вживати хліб і воду в п'ятницю до заходу сонця. І протягом дня треба прочитати дванадцять молитв «Отче наш» з дванадцятьма земними поклонами та дванадцять молитв Богородиці Діви «Радуйся», так само з дванадцятьма земними поклонами. І зроблено це для того, щоб е, дійсно на справах кожен з нас довів свою любов до нашої батьківщини, е, не просто на словах, тому що кожен з нас десь там в розмовах з близькими, з сімейними людьми, своїми сімейними, з іншими людьми, якими ми зустрічаємо, ми говоримо дуже багато на ці політичні теми, на теми, які стосуються безпосередньо кожного з нас, обговорюємо події, які відбуваються в житті нашому, в житті країни, але дуже рідко ми з вами якісь конкретні справи, саме як християни, робимо для того, щоб цих подій не було. От ми говоримо про мир, але безпосередньо, що ми робимо для того, щоб був мир? Ось блаженніший митрополит Онуфрій благословив кожному християнину постити, посилено постити в п'ятницю, додаючи до поста молитву. В Святому Письмі Господь наш Ісус Христос, звертаючись до апостолів і до тих людей, які оточували його, сказав, що злий дух виганяється тільки через молитву і піст. І зараз, в першу чергу, причиною тих всіх проблем, які є в нашому житті, є саме злий дух. І вигнати злого духа можна тільки молитвою і постом. Тому ми посилюємо піст. Отже, п'ять днів православні християни постяться досить строго, а в суботу, по-перше, відміняються земні поклони. По-друге, в суботу не служиться літургія напередосвячених дарів, яка служиться в п'ятницю і в середу, а в суботу служиться звичайна святкова літургія Іоанна Златоустого. Крім того, в суботу церква дозволяє вживати олію.
Про що це говорить? Коли є олія, кажуть святі отці, то тоді можна говорити про якісь мірі послаблення посту. Тому що <clears throat> на олії можна, звичайно, набагато більше приготувати кращих страв, вони смачніші. Відповідно, це є певне послаблення, і робиться воно саме в суботу, тому що субота для православного християнина святковий день. Це не означає, що в суботу християнин нічого не робить. Християнин кожного дня, незалежно від того, чи це є субота, чи це є понеділок, чи це є неділя, повинен не робити зла, в першу чергу. Він повинен, як говорить Святе Письмо, псалмоспівець Давид, уклонятися, ухилятися від зла і, дуже важливий момент, творити благо, творити добрі справи. Ми в суботу працюємо. Але ще раз повторюю, ця праця в суботу і будь-який інший день повинна сприяти возростанню блага навколо нас. Тобто ми повинні в першу чергу піклуватись про те, який результат нашої праці. І, звичайно, кожен із нас хотів би бачити якісь певні плоди. То ці плоди можливі тільки тоді, коли будуть вони, коли наша праця, наші труди, коли вони будуть йти поруч із молитвою, із духовними зусиллями. Тому ще раз повторюю, в суботу християни працюють, на відміну від людей, які жили в Старому Заповіті, які в суботу не працювали. Але так само в Старому Заповіті люди не вживали свинину. А в Новому Заповіті ми з вами читаємо апостол Петро, в ньому було видіння, в якому він почув голос Божий: «Заколи і їж», і серед тих е, тварин, яких треба було заколоти і з'їсти, апостол Петро побачив і е, свиню. І це не означає, що ми зобов'язані їсти це м'ясо. Це просто говорить, от це видіння апостола Петра, є пояснення в книзі Діянь, говорить про те, що те, що Бог створив, воно не може бути злим саме по собі. Злим його робимо ми. Злим творіння Боже роблять наші наміри, наше серце, наша зла воля, в принципі, все і залежить від нашої волі. Ось. Це ж саме точно стосується суботи. В старому заповіті люди в суботу не працювали, вони не їли свинячого м'яса, і вони, в принципі, не робили багатьох із тих речей, які стали традиційними вже для християн. А, наприклад, ми зараз, не, коли немає посту, ми не намагаємося якось там виокремити, від, відрізнити одне м'ясо від іншого. В суботу ми можемо працювати, Але разом з тим, саме в неділю, тобто в перший день тижня, воскрес Христос. В перший день тижня збиралися апостоли для того, щоб розломити, преломити хліб, тобто звершити літургію божественну. І саме в перший день тижня, в неділю, Христос з'явився двом своїм ученикам, які йшли по дорозі в Емаус. Христос з'явився їм в неділю, і в неділю вони його впізнали, тоді, коли він проломляв хліб. Відповідно, і сьогодні християни разом на молитву збираються саме в воскресний день, наслідуючи цим апостолів, а також підкреслюючи важливість воскресного дня для новозаповітньої церкви. Не поважати воскресний день, ось це вже є, як на мене, це вже є досить великим гріхом, коли люди спеціально на показ якимось чином намагаються підкреслити свою неповагу до цього дня. Це не може схвалюватись, не може бути правильним. З іншого боку, є серед тих, хто називає себе православними християнами, є й інші збочення. Наприклад, величезна кількість людей в неділю, вважаючи, що це день є особливий, виокремлюють його тільки тим, що вони абсолютно нічого не роблять в цей день. Вони не йдуть до церкви, вони зазвичай намагаються максимальну кількість часу приділити сну, потім телевізору, а в кінці дня і якимось алкогольним напоєм. Це ж саме стосується і свят. Християнин не просто в свято нічого не робить. Це зовсім неправильний підхід. Тому що більшість от спираються на це. Свято я нічого не роблю. Якщо свято, піди до церкви. Ти повинен працювати, але працювати для Бога. Зовсім інші речі. Тут уже важливі. Тому ще раз, святковий день – це день, який повинен бути присвячений молитві. Якщо ми не молимось, а цілий день сидимо перед екраном телевізора, цілий день, потім пізніше там ми десь відвідуємо своїх друзів і так далі. Це не заборонено відвідати друзів. Але зроби це після того, як ти побував в храмі. Якщо ти відвідуєш друзів в цей день, то пам'ятай, що це є свята неділя. Не вживай алкоголю. От це буде християнський підхід. А всі інші речі, які пов'язані просто з тим, щоб сидіти вдома, це не більше, ніж балачки. Демагогія. Тому ще раз, суботи є особливими для православних християн. Але ця особливість полягає не в тому, що в суботу ми відмовляємося від якоїсь роботи. Особливість полягає в тому, що в суботу ми молимося, в суботу ми вшановуємо Бога, в суботу ми пам'ятаємо про те, що це є день, який дійсно є чимось особливим для нас, і церква нам про це нагадує.
Всі суботи великопосні, вони мають певне значення. Так, перша субота Великого посту, суботу, в яку, в яку згадується пам'ять святого мученика Феодора Тирона. Це воїн, який жив в третьому столітті, він загинув, його вбили, вірніше, за Христа в триста шостому році нашої ери під час гонінь від імператора Діоклетіана. Феодор Тірон не дожив буквально декілька років до повного припинення гонінь. В триста тринадцятому році до влади в східній частині Римської імперії прийшов імператор Костянтин Великий, і він одразу ж припинив гоніння на християн в підвладній йому частині імперії, а в триста двадцять першому році взагалі видав Міланський едикт, згідно якого християнство дозволялось. Воно вже не було забороненою релігією, не переслідувалось. Пізніше, як ми знаємо, християнство взагалі стало державною релігією вже Візантійської імперії. Так ось, Феодор Тирон загинув за Христа під час гонінь від імператора Діоклетіана в триста шостому році, а в триста шістдесят другому році до влади прийшов останній, можна сказати так, офіційний язичник імператор, останній офіційний язичник-гонитель, християн-імператор Юліан Отступник. У триста шістдесят другому році і, і імператор Юліан Отступник е, процарствував два роки, але за ці два роки він зробив досить багато зла церквам. Він закривав храми, він руйнував монастирі, він е, будь-якими способами притісняв християн, забороняв християнство, гнав християн, вбивав християн і так далі. Ось одного разу він е, вирішив піти не проти, тільки проти тіла християн. Тобто не просто фізично заподіяти їм шкоду, а вирішив піти проти совісті християн. Він наказав окропити всі продукти на ринку ідоложертвеною кров'ю. А ми знаємо, що християнин ідоложертвене їсти не буде. Так само, як християнин не буде їсти удавленіну, тобто ну, тварину, яка була задавлена, задушена. І ось е, він наказав окропити всі абсолютно ринкові точки, ринок ідоложертвеною кров'ю. Відповідно, просто залишив християн з одної сторони без їжі, а з іншої сторони, якби християни е, з'їли цю ідоложертвену їжу, то їх би звинуватили в тому, що вони відмовились від Христа таким чином. І ось єпископу, який правив в тому місті, вночі було видіння, з'явився Феодор Тирон, який сказав, попередив про те, що вся їжа окроплена ідоложертвеною кров'ю, А їсти можете коливо, сказав Феодор Тірон. Тобто варені зерна пшениці. Ось з того часу варені зерна пшениці вживаються християнами в їжу в такі ось пам'ятні дні, особливо це стосується першого тижня Великого посту, і потім вже так за традицією є певний символічний зміст, ми вживаємо варені зерна пшениці, тобто коливо, тоді, коли згадуємо своїх предків, батьків своїх, коли служиться в церкві паніхіда і в інші дні, там, наприклад, на святий вечір, перед Різдвом і так далі. Далі суботи, три суботи, які слідують далі, це вже суботи заупокійні. В ці суботи церква згадує померлих християн, тих, кого з нами немає. Потім іде Лазарєва субота. Це субота, під час якої церква згадує Воскресіння Христом святого праведного Лазаря. В цю суботу дозволяється, до речі, вживати риб'ячу ікру. Остання субота Великого Поста – це так звана Велика субота, той день, коли Христос перебував у гробі, коли Він сходив в ад, Христос саме в Велику суботу. І Велика субота – це вже є свого роду предвкушення, таке відчуття Пасхи, тому що там з чорного облачення під час Божественної літургії священники передягаються вже на біле облачення, в кінці виноситься ікона Воскресіння Христа. Тобто це ще не Пасха, але вже всі відчувають дихання духовної весни, дихання Воскресіння. Вже всі знаходяться в очікуванні цієї найбільшої події за всю історію людства. Отже, всі суботи Великого посту, та й не тільки Великого посту, для християн все ж таки являються днями, особливими днями, які ми шануємо, які ми присвячуємо Богу, днями, які ми намагаємося творити добрі справи. Тому давайте не будемо про це забувати і пам'ятати про те, що кожен день, який нам дає Господь, нам треба прожити правильно і з добрими намірами для того, щоб принести добрий, гарний плід всього свого життя. До побачення.
Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствие Твое.